Усім привіт! Здоровенькі були. У нас холодно, але ми потерпимо. Багато чого приходиться терпіти на чужині. І не тільки дорослим. Часом попадається і дітям. Питалися дівчата, як діти привикають. Дивіться, моя Марія приїхала, їй було 14 років. Складний період, правда? Ну, але вона не вказувала ні на які проблеми, вона не жалілася, вона не плакала. Ну, але у нас була підтримка. В неї був хлопчина такий знайомий. Ми познайомилися з ним ще в Чернівцях. Вони були однорічки. Вона попала до нього в школу. І він завжди був, знаєте, такий, як старший брат для неї. Вона завжди була під захистом. До неї ніхто не мав права не підійти, ні з претензіями, ні з чим. Коротше, боялися навіть до неї підходити. І це було дуже добре. Як от ви маєте до кого прийти і свою дитину до когось отак приєднати, хто має досвід, хто вже давно тут, хто знає, що до чого, хто мову знає. Марія моя приїхала також з німецькою мовою. І їй було добре, вона не плакала, не скаржилася, вона тільки розповідала, якщо було щось таке, ну, чого вона не бачила, чого вона не знала. В школі також вчителі її не донімали, чому знали, що вона лише приїхала. Перші місяці вона просто сиділа і слухала, набиралася, знаєте, цього всього. Десь через півроку її почали, ну, як тривожити, щось питатися. І то, знаєте, не з таким якимось притиском чи що, просто так, подивитися, як дитина реагує, що вона відчуває, як вона сприймає цю всю ситуацію, і чи вона щось розуміє, що робиться навкруги. Дехто шукає, бачу по об'явам, дехто шукає хороші місця, щоб було мало криміналу, хороші школи з великим рейтингом. Я так це дивлюся, моя дитина не вчилася в школі з високим рейтингом, і ми не жили в місті, щоб сказати, що не було криміналу. Тому що населення було також там здебільшого темне. І Нас, слава Богу, пронесли, нічого поганого сказати ми не можемо. Яка би школа не була, які би там не були вчителі, а вчителі також грають велику роль у цьому всьому. Навіть у хороших школах не завжди вчителі дуже добрі. Це вже як пощастить, як пощастить, куди попадете. І в дуже хороших школах з високим рейтингом також можуть продавати і наркотики, і все решта. Все залежить від вашої дитини, який в неї характер, як вона відреагує. У класних школах з високими рейтингами також може бути булінг. І не раз читаю, дівчата пишуть у Фейсбуці, в об'явах, що от взяли дитину в зуби, знаєте, як ото, чогось якась щось знайшли, діти, зачепитися за щось і починають ту дитину буляти. Таке буває навіть і в хороших школах. Це треба або з тими дітьми якось подружитися, хто буляє, або вже якщо дуже складно, дуже це, то треба йти, звісно, до директорів, до школи, туди скаржитися. А якщо таки дуже серйозно, то дехто і поліцію кличе. Це така справа. Ви знаєте, я вам у цьому нічого не можу порадити, бо ми через це не проходили. Ой, у нас такі вже дерева гарні, червоні. Я вам вчора ж показувала. Ніколи не знаєш, як дитина відреагує на ті чи інші зміни в її житті. Звичайно, саме краще, коли діти маленькі. Вони приходять маленькі, там йдуть у садочок чи куди, чи в school для маленьких, preschool цей. Вони махом хапають у цю англійську мову, махом. Моя оця старша дівчинка, вона рік, як пішла у школу по 3 години в день, ходила вона спочатку 3 дні в тиждень, тепер вона ходить кожний тиждень по 3 години, і 2 дні вона тримає до обіду, її там тримає до третьої. Вона англійську отако вже. Вона вже англійською краще говорить, як російською. Діти дуже швидко беруть мову, маленькі, і з ними легше. Вони їх не булять, вони не розуміють. Поки вони йдуть в школу, вони знають мову, і їм легше по всім параметрам тоді. Старші діти це таке.
Старші діти можуть реагувати по-різному на школу, на дітей, на вчителів. Хтось може не знайти спільної мови з вчителькою, хтось з дітьми. Дехто радить міняти школу, а дехто радить просто сісти, поговорити, в чому справа. Дехто радить зразу йти скаржитися, тому що тут такий порядок. У нас такого не було, і я навіть не знаю, що вам розказати в таких випадках. Діти різні. Вони виховуються в різних сім'ях, з різним достатком, з різною культурою. І ніколи не знаєш, як вони себе поведуть в тому чи іншому середовищі. Я ж кажу, дуже добре, коли є людина, друзі, рідні, які от могли би вас направляти, могли би з вами, ну так скажемо, переживати це все, ну, це спілкування, могли би вам допомагати в тих чи інших проблемах, особливо з дітьми. Дуже добре, коли дитина має якийсь отакий захист. Тоді було б набагато легше, і дитина себе б легше почувала, вона б не сприймала ці зміни дуже близько до серця. Дуже багато дітей замикаються в собі, дуже багато не хочуть ходити чи в садочок, чи до школи, вигадуючи при тому, що щось болить. А мами вже бідні літають по лікарях, бо дитина захворіла. Часом діти симулюють хвороби через те, що не хочуть іти. Там одна жіночка писала, що походила до школи, чи то в садочок вона ходила молодший, щось їй не сподобалося. І вона в садочку щось вирвала чи що. Подзвонили мамі додому, мама прибігла, що сталося, що сталося? Ой, вирвала дитина, ви, напевно, заберіть її, тому що якщо вона там хвора, краще, щоб вона пішла додому. Прийшла дитина додому, а дома нічого. Все нормально. На другий день вона веде дитину до школи, а дитина знову викликає собі рвоту і рве, бо вона знає, що мама за нею прийде.
Вона це зрозуміла, мама, що дитина це таке витворяє, тому що коли сидить вдома дитина, у неї нема ні рвоти, нічого їй не болить. І мама зрозуміла, що вона симулює хворобу. І коли вона б за нею один раз не прийшла, сказала, нічого, хай посидить, там нічого їй не буде, це пройде. Другий раз там, і дитина перестала це робити. Діти, вони також, це ж є такий характер, це ж є така індивідуальність, що вони все вміють і все можуть, якщо їм треба. Але треба знати своїх дітей, треба їх розуміти. І часом дивуєшся, боже, чи це моя могла така дитина моя, така рідна це зробити? А можуть. Другі кажуть, що живіт болить, живіт болить і живіт болить, постійно болі в животі. До лікаря лікар нічого не знає, нічого не має, нічого не знаходить. А в неї болить живіт. Було таке і у наших оцих хлопців, там, де я працювала, було з хлопчиком старшим, що його якийсь час болів живіт. Також нічого в нього не знаходили, нічого, але живіт болів. А то в нього така була реакція на школу, на нову вчительку, на новий клас. Тут в чому ще проблема? Ми звикли до чого? До того, що ми там до якого класу? До третього чи до четвертого. Колись, як я вчилася, йшли до третього класу одна група, один клас, одинаковий склад. Тут такого нема. Тут кожний рік міняється склад дітей і вчителів. Можливо, це й добре. Дитина звикає, знаєте, до різних людей, знає багато друзів, багато знайомих має, перевикає до змін у житті. Можливо, це й добре. Але не всі діти, ну, можуть війти в таку колію. Ми привикли, що ми 3 роки з одними, потім переходили інші класи, 3 роки чи скільки з іншими. Було трошечки не так. Тут по-іншому. І до всього треба цього, ну, звикнути. Мені також було спочатку дивно, як це. Як це нові діти кожного року вони складають класи. Як це різні вчителі кожного року. Оце було щось незрозуміло для мене в цій Америці. Для чого це? Можливо, воно і краще. Що ще тут добре для дітей? Що тут майже нема домашнього завдання. Часом воно є, але не в такій кількості, як у нас там колись задавали. Діти тут не люблять сидіти вдома. Тут і так діти багато годин сидять у школі, тому вони не люблять ще, щоб їм задавали домашнє завдання. Вони не люблять сидіти над цим, бо вони хочуть якоїсь свободи, прийти з школи і щось своїм займатися. Школа забирає у дітей багато часу.
Ну, якось так. Тут трошечки по-іншому. І це треба дітям якось розповідати, готувати, можливо, дітей, якщо ви збираєтеся їхати. Що будуть зміни, що спочатку буде так, потім буде краще, потім буде по-іншому. А потім ти самий не схочеш звідти піти. З тими всіми труднощами, які тут, ну, чекають на дітей в школах, переміни. Діти тут мають багато дечого того, чого вони не мали в Україні. Я бачу по своїй цій дитині. Я також в Україні ми, можливо, не відчували цього, але коли приходиш сюди, ти розумієш, що дійсно вона цього в Україні могла не мати, вона цього в Україні могла не бачити. Як воно не є, ну але це є. Як би в Україні там було недобре, причудово, і краса, і люди гарні, і земля гарна, і все. Тут, можливо, не всі, а де кози гуляють, олені. Ось тут, попри дорогу, дивіться, ходять, чого ходять, потім раз машина збиває. Я вірю, що не всі в Україні заможні, не всі бідні, різні статки у людей. Но доброго життя шукають люди, ті, котрі хочуть мати чогось більше і краще. І тут вони знаходять то життя, знаходять і їхні діти, получають тут, ну, більше того всього, ніж вони могли отримати це вдома. Так що таке. Знаєте, тут плюс іде з мінусом. Плюс іде з мінусом. Що переможе? Не знаю, це вже як вам щастя бути тут, то значить будете. А як ні, то ні. Їдуть люди назад, вертаються. Не змогли, не підійшло. Шкода дітей. Ну, якось так, не знаю. У всіх по-різному, у всіх по-різному. Тому що попадаєш часом, якщо у місто, окей, в місті легше, у великому місті, а в селі, от коли сама весь час сама, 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 нема з ким переговорити, нема з кого спитатися якоїсь поради, важко. У місті то йдеш туди, туди, дивишся, де українці збираються, якусь церкву, якесь туди знаходити якихось друзів, знайомих.
А тут трошечки не так. Тут, щоб десь піти навіть у ту церкву, треба мати машину. Машини, можливо, зразу не маєш. І, ну, коротше, отаке. Це моя така думка. Можливо, хтось думає по-інакшому. Це ваше право. Пишіть, дівчата, можливо, у вас були якісь проблеми з дітьми, хто вже тут. А хто тільки збирається, ну, готуйте дітей, готуйте дітей, що будуть зміни. Дує листя. Ну, поведу вас ще нашими осінніми вуличками. Не всі дерева ще червоні, але вже через одне змінило колір. Декотрі вже навіть і без листя стоять. А листя вже на дорозі, вже в купах. Так що бажаю вам всім, хто думає сюди перейти, хто вже тут, щоб у вас все склалося. Як з дітьми, так і у вас. Просто часом треба, знаєте, закусити губу і йти далі. По-любому тут спокійніше. Дай Бог, і надалі так буде все тихо, тому що зараз з цими війнами немає ніякої впевненості ні в чому. Все, вам всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.